Друзі, Volvo V шістдесят, красива, біленька, продана. На українських номерах уже. Дуже хороші люди приїхали, хороші такі приємні, культурні. Перевірили автомобіль і прийняли рішення, ну, з усіх автомобілів дивились, і прийняли рішення купувати ось цей V шістдесят два нуль дизель на автоматі. І поїде ця машинка куди? В Харків. Ну, а компанія Green Way Auto, яка знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, працює. Volkswagen Tiguan тут стояв сьогодні, поїхав на ес те о перевірятися. МРЕО працює. Допомагаємо з реєстрацією. Завтра будуть, заїдуть ще дві цікавих машинки. Вон Audi к'ю п'ять, до речі, з'явилася, теж буде огляд по ній. Тому, хто шукає хороші машини, тому приїжджайте, вибирайте, замовляйте. Раді вас бачити. Є послуга доставки автомобілів в регіони України, є кредитування, швидко приймаємо рішення по видачі кредиту і дуже-дуже лояльні умови. Лізинг є, трейд-ін є, обмін є. Ну, звичайно, це все індивідуально, але ж такі послуги теж є. І слідкуйте за анонсами. Компанія Green Way Auto, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. До зустрічі!